Так, і в продажу у нас Hyundai ай ікс тридцять п'ять або просто Tucson, хто як називає, але це в нас по техпаспорту Tucsonчик, це американець на повному приводі, двохлітровий бензин з газом. Вписаний техпаспорт, є у нас фаркоп, е, чорний колір, по салону у нас сіра тканина, коричневі вставки по салону. Тут у нас зверху такі чехольчики, тому що діти їздять, щоб не, нічого не забруднити, не запачкати. По техніці автомобіль в порядку, повністю перевірили ходову півроку тому, питань немає. Тут також у нас чехольчики, чистенькі сидіння, мультикермо, круїз-контроль, встановлений у нас Android, Android Auto та CarPlay. Е, кондиціонер також працює, по коробці без ривків, повний привід теж блокується, все працює. Підключення газу, всі електросклопідйомники та регулювання дзеркал. Є моменти у нас, е, по кузову, це два фарбованих елементи, невеличкі у нас подряпини є по лівій стороні, їх майже на відео не видно, але отакі у нас дві полосочки тут легенькі є. Це у нас просто гіл-, гілками зацепили і нічого страшного. Гума нова літня, повністю свіженька, дві тисячі двадцять четвертого року випуску, нові тормозні диски, бордюрки по, е, самим дискам немає. В непоганому стані автомобіль. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.